Будемо запікати баклажани. Беремо баклажани, розрізаємо внутрі. Потом олією і солью і на противень запікати. Замариновані баклажани опускаємо в духовку на двадцять хвилин. Запікаємо е, під сто вісімдесят градусів. На пакельні будемо обсмажувати часничок, помідорчик і перчик. Мажемо це все. Обсмажуємо ще й маленьку цибулину. Потім додаємо все докупи. Тепер, що це порізане, витягуємо ложкою і кидаємо до цибулі смаженої. Вигребли все з синеньких нутро. Змішали з перцем, на пакельні з помідорами. І це все нутро змішали і е, обсмажуємо. Тепер цю суміш викладаємо е, назад в баклажан. Додаємо оливку з креветкою, тертий сир сулугуні і зверху ложимо базилік. І е, опять в духовку. І на двадцять хвилин в духовку, поки не сплавиться сир, і тоді до столу. До столу.